Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас третій день Пасхи чи Великодня, хто як називає, хто працює, хто ще відпочиває, хто святкує. Ми вчора попрацювали, зранку були в церкві, а потім працювали, праця така в нас була. Поливали, ставили, переносили поливалку, поливали розсаду. Аж вже вечором трішечки розсади і висадили, тому що на сьогодні обіцяють дощик. Заморозків у нас не було. Тому так. І сьогодні я, вірніше, ми з Коляня і доня наша запросили в гості. Місто не поряд, біля нас невеличке містечко, ми хочемо поїхати в гості. І сьогодні розпочинаю зараз, а потім вже прийдемо. Хочу сьогодні зняти таке невеличке відео по відповіді запитання. Дуже багато запитань, дуже багато коментарів. Давно ми з вами не говорили на цю тему. Є такі коментарі, від яких чуб дибки стає. Багато різних зауважень, багато різного, різного, різного такого і доброго, і недоброго, і багато чого розумієш, чому так в нашій країні. Саме прочитавши коментарі, багато чого починаєш розуміти про сутність людини взагалі і нашої нації, зокрема. Тому що не всі ми добрі. І ви знаєте, є такі коментарі, від яких просто ростуть крила. Коляня мені водички приніс у доріжку. А є такі коментарі, від яких крила ті опускаються. І, знаєте, навіть народжується іноді така думка, а може не знімати більше? Ой. Може більше не знімати відео, знімати там якісь коротенькі рецептики, та і все. Тому що енергії затрачується дуже багато, дуже-дуже багато. Хто в цій темі, хто знімає, той знає, що просто... Ой, так трясе.
Щоб зняти відео і виставити відео 5-10 хвилин, це півдня роботи. Це непросто. Крім того, дуже багато витрачається часу для того, щоб зняти якісне відео, гарне. Потрібно не тільки час, не тільки енергія, як тепер кажуть, ресурс, а потрібні навіть фінанси, потрібен гарний штатив, потрібне гарне освітлення. Навіть якщо це кулінарний блог, посуд поміняти, потрібно кухню змінити, щоб було комфортно дивитися, щоб приємно було дивитися. За зовнішністю своєю слідкувати, щоб було приємно дивитися все, мову відшліфовувати. Це не так просто. І тому іноді так хочеться продовжувати, удосконалюватися, щоб вам було приємно, щоб вам було гарно. А іноді, як прочитаєш коментар, сьогодні там мені такий один прийшов такий, просто я на цьому такому негативі якось так вирішила, що все-таки потрібно записати, тому що багато, багато накопилося коментарів, запитань і дуже гарних, і дуже таких, що ну, потрібно відповісти. І повинна вам сказати, що написала мені одна підписниця, що ви єдиний блогер, який відповідає на коментарі. Не скажу, що це легко, тому що все-таки підписників у мене майже 74 тисячі. От, то багато коментарів. Я намагаюся на всі відповідати. От, але є такі запитання, які повторюються. І може було б простіше записати раз, щоб людина подивилася, більше не задавали питання. Я навіть не знаю, як правильніше. Тому сьогодні у нас такий буде день, це початок дня, їдемо по доню і будемо їхати відпочивати, а потім вечором запишемо далі. У нас сьогодні пройшов дощ, дощ пройшов дуже гарний. Ми перед цим пополивали рослинки якісь там.
Але поливання то реанімація, щоб воно не пропало. А росту великого поливання не дає. А саме дощик, трішечки грози було. От, тому рослинки я от іду і дивлюся, просто вмить. Попіднімали свої вушка, зазеленіли, зовсім по-іншому, в них настрій інший. І навіть розпустилися у мене гвоздички. Тепличку я сьогодні не відкривала свою, тому що дуже холодно, дуже-дуже-дуже холодно. І навіть ці помідори, які стояли на дворі у нас, вже вони загартовувались, я їх теж занесла. У нас приморозків не було поки що. Ще один обіцяють, 8-9 цю ніч, подивимося, як воно буде. Але і ось хочу що вам сказати. Останній раз, коли я показувала своє відео, написала мені підписниця одна, що дурного то много, але багато дуже різного посаджене, а те все якесь таке анемічне і потрібно мульчувати. Ну, я відповім так. Мульчувати я не буду по тій причині, що під мульчою у нас були мільярди слимаків. Ми їх вивели, в цьому році їх немає, ми компостні кучі поприбирали, тому поки що не бачу ні равликів, ні слимаків, поки що не видно. Тому знову мульчувати, заводити не буду. Мені краще видно, де що росте, і підсапати редиску. От вирвали всю редиску, ще декілька залишилось, підсапати і просто поставимо поливну систему. Он ще висять, бо поки що наш капельний полив не під'єднуємо, тому що, по-перше, отут дуже важко буде простеляти, він тут поки не потрібний капельний полив, тому що помідори не так ростуть. Розсада, хто дурного много, я вважаю, що розсада дуже гарна, висока, загартована. Дивіться, яка вона, такі лохматі високі ніжки, вже по 20 сантиметрів вишиною. Я вважаю, що розсада дуже-дуже гарна. Цю розсаду ми віддамо, залишимо декілька, собі декілька тільки рослиночок залишимо, то повідаємо, і вже потім те, що залишиться, і там он по краям я висадила, ось і ось висадила високорослі помідори, то ось там ми тоді, а по цю сторону у мене ось ростуть перчики і сині, отут буде капельний полив, тут і по ту сторону. Поки що незручно. Так само там ростуть помідори, і там вже вони гарно піднімаються. Це високорослий, буде капельний полив. І то Коляня хоче зробити, купити нові вже трубки, тому що ці вже старі, і вони такі якісь, ну, хоче він по-іншому трішечки зробити, тому ми не робимо капельний полив. У нас на дворі високі грядки і теж там капельний полив. Це все ми під'єднаємо, але пізніше.
Щодо того, що якесь це анемічне. Так, <clears throat> в цьому році так і є. Отут було все висаджено салатами. Але салат один зійшов анемічно, мало. Це взагалі я не розумію, що це таке. Я таке не садила. Вірніше, я ж посадила, але це був суміш салатів. Там такі гарні були салати, різнокольорові, такі, як я полюбляю. Це насіння купили суміш салатів, але я не знаю, що це таке. І воно на смак ніщо. І то, що погано посходило, то що воно ніяке на смак, і що буде з ним далі, я не знаю. Огірочки. Огірочки живі, листочки нові дають, але чомусь вони, вірніше, не чомусь, я не задаю питання, тому що я точно знаю чому. Дуже холодні ночі, перепади температури дуже-дуже великі, їх потрібно було висаджувати, вони були в кімнаті в нас, стояли, вони переростали, тому я їх висадила. Але дуже холодно, навіть тепличка закрита, але вона в нас не отоплюється, і тому дуже холодно. Ось такі листочки живі, здорові, зелені, але швидко так сильно вони не ростуть. І сказати, що тільки в мене це так, тому що я така нездала господиня, то я навіть цих слів не приймаю, тому що я дивлюся других дівчаток-блогерів, у них та ж сама проблема в цьому році. Росту сильно великого такого немає. І в багатьох розсада така і жовтіє, все, тому що сильно великі перепади температур. Ось так. І помідорчики високорослі, ось такі вони собі вже випускають нові листя, ростуть. Може, не так швидко, як мені хочеться, але слава Богу. Що залишилося висадити? Отам під агроволокном перчик ми поливали позавчора, чи вчора, я вже не пам'ятаю, знімали ми агроволокно і повністю проливали кожну перчинку, гарно він весь прийнявся, все добре. Огірки поки що не сходять. І з таким холодом, то я навіть не знаю, чи вони зійдуть, чи доведеться пересівати. І в минулому році я теж пересівала, тому що було дуже-дуже-дуже холодно. І вони просто сиділи-сиділи і зіпріли. Але нам не звикати до цього. І я знаю, що ми без огірків все рівно не залишимось, а будемо садити їх. Так що все росте. Дурного много не скажу, тому що квіти гарні. Все, що посадили, все росте. Чесник дуже гарний, морква поміж чесником.
Он. Морква поміж часником проривати не потрібно, вона дуже гарна, рівненька, рівномірна, гарна. В іншому місці довелося трішечки пересівати, тому що не зійшла не в одних нас, просто сорти є, які не посходили. Ось так, так що по-різному буває. Це, знаєте, хто саде город, хто саде рослини, той знає, що це як та рулетка. Вгадати нічого не вгадаєш, і наперед погоду вгадати не можеш, якою вона буде. Сьогодні дуже вітряно, дуже вітряно, сонячно, небо синє, гарне, але дуже вітряно і дуже-дуже-дуже холодно. Ось так. Так що, ось так. Так що сьогодні ще по можливості, якщо не буде дощу і сусіди наші хворі дадуть нам, то підемо, нарвемо цвіту білої акації. Я вам потім розповім, для чого <clears throat> потрібна біла акація, для чого її застосовують, взагалі, що таке біла акація і навіщо вона потрібна. І он хочу вам показати похолодання, що ви знали. Це така прикмета, яка сторіччями, мабуть. Це мій дідусь ще знав і казав. Перші заморозки похолодання, коли абрикоси зацвітають, я думаю, що знають всі. І друге дуже похолодання таке, і приморозки, коли цвіте черемша, ну, коротше говоря, черемуха. Я не знаю, як вона по нашій рідненькій мові, як вона називається, тому що називають по-різному, кажуть черемша, але черемша – це не воно. Черемша – це рослина, яка росте на землі, така, як чесником пахне, то черемша. А черемуха, як називається, я навіть не знаю, поправити мене. От вона як цвіте, це дуже корисна рослина. Саме оцей цвіт зірвати, насушити смачний чай, і в кого проблеми з шлунком, дуже гарно лікує. І ягоди, і особливо квіточки. Так що ось так. І ще хочу, щоб ви запам'ятали, на третій день Троїці завжди грозові дощі. І коли цвіте, у нас через дорогу ростуть тополі, от, і от коли цвітуть тополі, коли розлозуються, то саме пух починає літати, теж грозові дощі. Це такі прикмети, які вже сторіччями люди запам'ятовують, і ми вже прожили теж немало років і теж знаємо, що це саме так. Коляня, кінець кінцем вже потрібно нам завершити. Сьогодні холодно і вітер не так спекотно, щоб полізти на гору, то доробити вже цю арку, покрасити її і закрити сіткою, тому що спекотно, квіти поховали, тому що погоріли. Ось так. Думали поливати газон, але він сам, дощик його полив, і він мигом пішов рости. Ось такі справи у нас, квіточки квітують. Так що Хто іще буде мені писати, що дурного та много, я навіть не приймаю. Все росте, як у всіх, щось краще, щось гірше, щось гарно у дворі, мені подобається. Одне відцвітає, а друге розквітає. Трояндочки багато, так трояндочок буде, все квіточки квітують. Все добре, нав'язалося і вишеньок, черешеньок. Сітку коляня прив'язав, вона її вітром теліпає, розтягнула, але буде як буде. І починає в нас ще тільки-тільки, я бачу, багатьох розквітають піонії вже давно, а в нас ще тільки-тільки-тільки починають розквітати. Ось такі красунчики, ми їх врятували. Я показувала, які вони були слизькі, тля на них сиділа. І показувала, як обривала я бокові, оці пасинкувала їх. І тепер вони будуть великі гарні квітки. Я всі так попасинкувала. У мене тут три сорти. Червоні, білі, махрові такі всередині, і отакі рожеві. Все росте, і бур'ян теж, так що постійна робота, яка не закінчується ніколи. Так, там обрізати, там обірвати. Це така трояндочка, така дружненька, гарненька, біленька. Ось подивіться на цю красу. Як можна не милуватися цією красою? Так, серед цієї краси ростуть і бур'яни, без них не буває. Ось так. Я не фанатик і весь свій час не ходжу я із ящиком, із сікатором, щоб виривати, обривати. Тому ось так. Живемо, працюємо. Щось виходить, щось не дуже. Але ось так. Абрикоску врятували. Вона захворіла була. Гарно відквітувала і захворіла. Але коляня пообрізав хворі. Нові гілячки хворі він пообрізав і два рази обробив. Я вже не пам'ятаю, Харус і Актара, по-моєму. Обробив нормально. Декілька цих абрикосок, зовсім небагато, але збереглося. І бачу ще, потрібно обрізати ще, тому що он бачу, і ще є гілячки, які не дуже здорові. Це постійна, постійна, постійна робота останнім часом.
Ось так. Так що живемо, працюємо і двигаємося далі. Підемо рвати сьогодні ще білу акацію. Я вам покажу, я розповім вам. Ось так. Ще хочу докупити сьогодні квіточок, тому що <clears throat> багато квіточок пропало, ті, що мені присилали. От, то потрібно досадити, щоб всі горщики були зайняті, щоб була робота з поливанням. Щоб нам не було, щоб ми не скучали, щоб не було сумно. Хочу показати вам ще, ось <clears throat> живцювала я. Обрізала і живцювала пеларгонії. І ось вони, це вони ростуть на дворі. І ось ці малесенькі, це живці. Дивіться, які вони гарненькі. Дивіться, які гарнесенькі вони. А ось уже навіть квітують. Ось так. Ось так воно у нас виходить. Сітку натягнули. Кліматіси ростуть уже. Ще не квітують у нас. Ой, кажу, не квітують, а він, дивіться, який гарний заквітував. І каже мені, ти що це, Любашка? На мене не помітила такого красунчика. Але в нас чомусь не зрозуміло, чому вони квітують набагато пізніше. Я багато бачила в людей, що вже порозквітали. І навіть новенькі, які ми посадили. Ось декілька зовсім новеньких, молоденьких. Вон вони теж ростуть. Один щось воно сумує, ніяк не піде. Знизу йде маленький, там зачах. Ну, буде як буде. Вишеньок начіплялося. Перший рік. Це вишеньки, перший рік Коляня обрізав її, тому що вона була вища, ніж будинок. Коляня її зовсім обрізав, підстриг, зробив її маленьку, компактну, і вона вишеньки є. І поряд черешеньки, то теж її обрізав, і теж черешеньки будуть. Так що ми в цьому році навіть скуштуємо їх. Дасть Бог, живі будемо, і Бог дозволить нам то. Так що отак. Отак живемо, дивіться. І ще гарна, ой, дивіться, яка квітка. А я сказала, що не квітують. Дивіться, який гарний кліматіс іще є. Так що все в нас буде добре. І так. І шипшина поперла. Десь там, де її не чекали, звичайно. Так що потрібно постійно, постійно, постійно бути на поготові.
Яка краса. Так у нас тут затишно і гарно. Так у нас тут затишно і гарно бесідочки. Прям одне задоволення. Клиночок тут підростає. Квіточки такі гарненькі, гарненькі. Одне задоволення, тільки живий радій.
А понеділок, вівторок дощ.
Таки йдемо ми з Колянею по білу акацію, знайшли час. І поки сонечко, поки дощу немає, трішечки нарвати, і я вам розповім там. Дивіться, яка гарна гілячка. Оце не пропустіть цей момент, тому що 2-3 дні і все. Так що пошукайте десь там в лісопосадках, подальше від дороги, і обов'язково нарвіть, тому що вона дуже-дуже корисна. І потім, коли готуєте вранці чайок, а взимку то взагалі краса. Трішечки ромашечки, трішечки акації, і вам буде такий смачний і корисний чай. І ще хочу вам сказати, коли йдете рвати, обов'язково одягніть щось із довгим рукавом, якийсь одяг, і ще й потрібно надіти, Коляня мені сказала, я не одягнула, <laughs> кажу, у мене капюшон є, щось на голову, тому що я не знаю, як в вашій місцевості, а в нашій місцевості дуже багато кліщів. Тому отак, поки акація є, нариваємо і потім смакуємо цілу зиму. І насолоджуємося життям і здоров'ям. Я казала, і я, до речі, окремим відео, оце, що я знімала і розповідала про білу акацію, це вийде окреме відео. Тут я просто вам показую, що Не біля такої траси рвати і одягатись, щоб кліщі не кусали, і обов'язково 2-3 дні, поки вона цвіте, поки вона ще біленька. Як вона вже почне ніби ржавіти, така ставати коричневою, вона вже втрачає самі цілющі властивості. А так вона така білюсенька, і навіть якщо листочок попадає, це не смертельно. Ось так. Нариваємо, тут дориваємо і йдемо додому. Так. Аромат.